Вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Як ви думаєте, хто був найбільш відданим та посвяченим учнем Христа? Ви можете сказати, що це був Петро, чи Іван, або Андрій, адже він привів свого брата до Христа. З мого дослідження Святого Письма можу сказати, що найбільш посвяченим учнем Христа була Марія Магдалина. Коли ми читаємо біблійне оповідання про Марію, можемо зауважити, що вона постійно є біля Ісуса Христа. Сім разів біблійні автори описують перебування Марії у ніг Христа. В Євангелії від Івана, в восьмому розділі написано: Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову у храм, і всі люди збіглись до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її, та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Я думаю, що жінка, яку схопили в перелюбі, Марія Магдалина. Пізніше вона стала вірною послідовницею Ісуса Христа. Мабуть, Іван не хотів її засоромити, тому, описуючи історію про жінку, яка вчинила перелюб, не називає її імені. Книжники та фарисеї хотіли упіймати Ісуса в порушенні закону. За удаваною повагою вони приховували задум погубити Його. Вони звернулись до Ісуса з конкретним фактом. Ми її спіймали на гарячому вчинку перелюбу. Але що цікаво, перелюб здійснюють двоє, але до Христа привели тільки її одну. Де ж чоловік? В законі Мойсея написано, якщо двох спіймаєте в перелюбі, то двоє повинні бути побиті камінням. А вже в часи Христа чоловік міг обійти закон. Фарисеї та книжники внесли певні зміни, щоби закон захищав інтереси чоловіка. Вони просто пристосували закон до своїх вчинків. Згідно цих змін, чоловік навіть повинен був приймати участь у побитті жінки камінням.
Не подаючи вигляду, що почув їхнє запитання, Ісус нахилився і почав щось писати. Він добре знав, з якою метою цю справу представили саме йому. Ісус читав серця, знав характер та історію кожного з обвинувачів. Христос знав їхні наміри. У той час, як вони міркували, яким би не було рішення, ми зможемо засудити його. Якщо він звільнить жінку, то його можна буде звинуватити у зневаженні Мойсеєвого закону. А якщо оголосить її гідною смерті, то римляни винесуть йому обвинувачення в привласненні влади Риму. Занепокоєні його зволіканням та відвертою байдужістю, вони ще більше звинувачували жінку в скоєному гріху і наполегливо добивалися Ісусової відповіді. Коли їхні очі, пильно стежачи за Ісусом, побачили те, що Він написав на землі, їх вираз обличчя враз змінився. Там були написані їхні таємні гріхи. На сторінках Святого Письма описано три випадки, коли Ісус щось писав пальцем. Ісус написав десять заповідей своїм перстом на кам'яних таблицях. Він писав вирок на стіні царського палацу у Вавилоні під час бенкету Валтасара. І у третьому випадку Ісус писав гріхи тих, хто звинувачував жінку у перелюбі. Зауважте, закон Божий був написаний на кам'яних скрижалях, а наші гріхи Христос пише на земному порохові. Це є свідченням того, що Бог готовий пробачити наші провини та стерти їх. Це є свідченням того, що Господній закон незмінний. Ця жінка була сильно засоромлена. Релігійні лідери привели її до храму, до найсвятішого місця на землі. Вони кинули її до ніг найсвятішої особи, яка коли-небудь жила на землі. Як би дивно це не звучало, але найбезпечніше місце для грішника – місце у ніг Христа. Завершивши написання гріхів, Ісус підвівся і сказав: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той камнем кине». Закон передбачав, у разі застосування кари каменування, свідки скоєного гріха повинні були кинути камінь першими. У восьмому вірші написано, що Ісус знову нахилився додолу і писав щось на землі. Зверніть увагу на зміст дев'ятого вірша.
А вони це почувши, із сумлінням докорені стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. Коли релігійні лідери побачили те, що Ісус пише на землі, злякавшись, з похиленими головами і потупленими очима почали крадькома відходити, залишивши свою жертву з милосердним Спасителем. Апостол Іван пише: «І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: Де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: Ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: Не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши. Христос простив її. Як же Христос міг простити її, якщо закон велів побивати грішника камінням? Богу під силу пробачити нас і дати нам ще один шанс. Недарма Христос сказав жінці: «Іди і більше не гріши». Я думаю, що ця жінка зауважила, що релігійні лідери ненавидять Христа. Вона розуміла, що вони не заспокояться до тих пір, поки не упіймають його і не віддадуть на смерть. Я думаю, що Ісус ще довго розмовляв з грішницею. Можливо, просто апостол Іван не написав про це спілкування. Напевне, Ісус пояснив їй, що за її гріх Він помре, що завдяки Його смерті вона вільна. Ісус готовий пробачити нас і дати нам свободу від гріха. Але при цьому Він говорить: «Іди і більше не гріши». Христос не сказав Марії: «Іди і будь уважна, щоб ти більше не попадалася на перелюбі. Постарайся менше цим займатись». Господь закликав її до праведного життя. Він сказав: «Іди і більше не гріши». Ісус може звільнити нас від гріха, від гріха перелюбу, від азартних ігор, від алкоголізму. Це не означає, що після того, як Христос нам простив, ми більше ніколи не будемо грішити. Однак це означає, що Ісус дає нам свободу і свою силу у боротьбі з гріхом.
Марія була вдячна Ісусу за цю зустріч. Вона розуміла, що нарешті зустріла того, хто її любить, не очікуючи нічого взамін. Це стало для неї початком нового життя, життя чистоти і миру, життя посвяченого служіння Богові. Вона справді стала вірною послідовницею Ісуса. В одинадцятому розділі Євангелія від Івана розповідається про Лазаря. Він був братом Марії та Марти. Коли Христос перебував у Галілеї, Лазар захворів. Марта і Марія послали до Ісуса повідомлення про те, що захворів той, кого Він любить. Вони просили, щоб Ісус прийшов і зцілив Лазаря. Ісус зцілював так багато людей до цього. Але цього разу, коли Христос прибув до Віфанії, минуло вже чотири дні після смерті Лазаря. В одинадцятому розділі написано: Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Марія плаче у ніг Христа. Вона не плаче через свої гріхи. Іноді нам потрібно провести час у ніг Спасителя, щоби поплакати за інших. У нас всіх є друзі, брати і сестри, рідні, які духовно мертві. Подібно до Марії, нам необхідно припасти до ніг Христа, молитися і плакати за їх духовне зцілення і воскресіння, щоб вони звільнились від гріха. Чи переживаєте ви за тих людей, що є втраченими духовно мертвими? Марія є гарним прикладом для нас. Вона вірить у те, що Господь може зцілити її брата. Вона вірить також і в те, що Христос може воскресити його. Вона молить у Ісуса про це, і Він виконує її прохання. Якщо ви вірите в Ісуса, вірите, що ті, хто любить Його, мають вічне життя, то ваш перший обов'язок розповісти іншим про подароване Христом спасіння. Коли ми отримуємо можливість спастися, ми, як вірні Христові послідовники, обов'язково захочемо, щоб таку можливість отримали і наші друзі, наші рідні, і ті, кого ми знаємо.
Коли Ісус підійшов до могили Лазаря, то проголосив: «Лазарю, вийди сюди!» Незважаючи на те, що Лазар пролежав чотири дні у гробі, Христос воскресив його. Багато людей, навіть серед християн, не до кінця розуміють, що таке смерть. Вони вірять в те, що добрі люди, коли помирають, то попадають одразу в рай, а ті, що чинили зло, потрапляють в пекло. Але це не біблійне вчення. Коли помирає людина, яка була вірною Ісусу і вірила в Нього, то після Воскресіння перше, що вона побачить, прихід Ісуса Христа. Але це подія майбутнього. Що відбувається з людиною в момент смерті? Що таке смерть? Біблія говорить про смерть, що це є сон. Коли Христос воскресив Лазаря, в одинадцятому розділі Євангелія від Івана сказано, що Лазар був мертвим і пролежав у гробі вже чотири дні. Після Воскресіння він не розповідав про те, що побував на небі, а потім йому сказали: «Лазарю, тобі пора повертатися на землю». Якщо Христос був справжнім його другом, то він би, мабуть, ніколи не повернув його з Царства Божого, з раю знову на грішну землю. Якщо Лазар вже чотири дні прогулювався золотими вулицями неба, був щасливим, не знаючи горя, болю, сліз, переживань, і тут раптом його відправляють туди, де панує лихоліття та смерть, подумайте, чи був би Лазар щасливим від такого рішення? Натомість Лазар нічого не розповідає про те, де і як провів чотири дні. На сторінках Біблії є декілька оповідань про воскресіння померлих, і жоден з них нічого не говорить ні про рай, ні про пекло. У Біблії написано: «Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають. Все, що в силі чинити рука твоя, те й роби, бо немає в Шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ані роздуму, ані знання, ані мудрості». Повернемося знову до Марії. Біблія говорить, що вона часто навчалася у ніг Ісуса. В Євангелії від Луки читаємо: «І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія, вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась.
А спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Господь же промовив у відповідь їй: «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». Це є унікальний приклад того, як досягнути переможного життя. Марія вивчала Слово Боже, слухаючи Ісуса. Можна роками ходити до церкви і ревно служити Богові, як і Марта. Добре, коли в церкві є такі люди, які завжди готові надати необхідну допомогу. Небезпека криється в тому, що ми можемо бути так заклопотані роботою для Бога, що забуваємо про самого Господа. Для спасіння кожному необхідно мати близькі стосунки з Ісусом Христом. В Слові Божому також написано, що Ісус вигнав з Марії сім демонів. Слово, яке вона слухала з уст Ісуса, оберігало її від спокус. Псалмист Давид свого часу писав: «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе». Сьогодні навколо нас дуже багато різної інформації. Телебачення пропонує нам сотні каналів. Завдяки інтернету людина у будь-якому куточку землі може отримувати будь-яку інформацію. Диявол успішно використовує телебачення, інтернет, журнали, газети, білборди, щоби спокусити людину. Щоб протистояти диявольським спокусам, нам потрібно читати Слово Боже. Необхідно зауважити, що одного разу в тиждень недостатньо. Необхідно читати Слово Боже щодня. Єдиний шлях спрямувати свій зір на Христа – це щоденне читання Слова Божого. Ісус сказав Марті: «Тобі потрібне лише одне». Марія для себе прийняла рішення і обрала цю найкращу частку – сидіти у ніг Ісуса. Христос неодноразово повторював своїм шукачам: «Шукайте найперш Царства Божого». Нам необхідно проводити час у ніг Христа, слухати Його слова і роздумувати над ними. В Євангелії від Івана написано: «І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім».
В Євангелії від Луки у цій історії описано ще декілька деталей. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто ото, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. За Ісусом слідувало декілька жінок, які підтримували Христа фінансово. Марія була однією із цих жінок. Вона чула, як Ісус сказав: «Я іду в Єрусалим, мене там зречуться, я буду відданий в руки поган і буду розіп'ятий, але воскресну третього дня». Вона хотіла зробити Христу подарунок перед Його смертю. Вона приготовила те, що дарували царям, і принесла Ісусу. Марія розуміла, що Христос – це Месія, і проявила свою любов до Нього, поки Він ще був живим. Вона служила Ісусові, поклонялася Йому тоді, коли інші засуджували. Христос був помазаний Святим Духом під час хрещення на Йордані, і наприкінці свого служіння на землі, перед своєю смертю, Він знову був помазаний миром та слізьми Марії. В тридцять дев'ятому вірші сьомого розділу Євангелія від Луки написано: «Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто ото, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця». Зверніть увагу, що Ісус сказав у відповідь. Були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому, розсудив ти правильно. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона, чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. Вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила.
Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. Дозвольте запитати вас, чи хотіли б ви любити Ісуса більше? Якщо ми розуміємо, скільки нам простив Ісус, то справді будемо більше Його любити. Дехто говорить, я все життя відвідую церкву, я не грішник, може хіба колись десь і трошки згрішив. Ісуса розп'яли за будь-який наш гріх, незалежно від його масштабності. Якщо ми розуміємо, що Ісуса розп'яли за наші гріхи, то будемо більше любити Його, будемо віддані Йому, як і Марія. Є ще один момент у Біблії, коли Марія знову знаходилася у ніг Ісуса. Тоді, коли Христос висить розп'ятий на хресті. В дев'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана написано: «Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина». Марія не соромилась стояти там. На цьому історії про Марію не закінчуються. Чи знаєте ви, кому першому з'явився Христос після Воскресіння? Не Петру, не Івану і навіть не Марії, своїй матері. Першою воскреслого Ісуса побачила саме Марія Магдалина. І знову вона впала йому до ніг. Ісус промовив до неї: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розкажи, що я живий». Чому Ісус довірив цю важливу вістку про своє воскресіння Марії? Любов Марії до Ісуса була дуже великою, і саме тому Ісус довірив їй сповістити важливу новину для своїх учнів. Запрошую вас знаходити час щодня, щоби побути у ніг Ісуса, адже Він бажає, щоб саме ви стали тим, через кого Він хоче сповістити світ про своє пришестя. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ці цікаві і важливі історії, які записані на сторінках Святого Письма. Ми вдячні Тобі за історію про Марію, вдячні Тобі, Господи, за те, що свого часу Ти допоміг їй навернутись і розпочати нове життя. Благослови нас, наших телеглядачів, допоможи нам, Господи, залишити гріх і жити новим життям у Тобі. Прибудь, Господи, з нами, і нехай Твоє ім'я буде прославлене завжди в нашому житті. А молимось в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Якщо ви хочете, щоб ваше серце було наповнене любов'ю до Ісуса, вам потрібно особисто познайомитися з Ним. Це можна зробити, читаючи Святе Письмо, розмовляючи з Христом у час молитви. Знайдіть сьогодні час для цього, і нехай ваше серце буде наповнене любов'ю нашого Господа. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс вивчення Святого Письма для того, щоб основа вашої віри була міцною. Якщо ви бажаєте отримати цей курс, напишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. До побачення!